Буквально кілька годин назад, ось 11 березня, Оксен Лісовий на своїй сторінці опублікував стратегічний план діяльності Міністерства освіти і науки України на найближчі роки до 2027 року. І зараз я вам швиденько розкажу про основні аспекти в планах на освіту для дітей раннього та дошкільного віку. І так, що вони планують? Перше, це трансформація системи оплати праці в ЗДО, як то кажуть, про наболіло. Планують розробити, пілотувати нову систему оплати праці для працівників закладів дошкільної освіти. Далі, диджиталізація дошкілля, упровадження електронної черги до всіх ЗДО країни, але дуже важливо це оновлення матеріально-технічної бази, забезпечення ЗДО ноутбуками, планшетами для ефективної роботи і взаємодії з батьками. Далі планують оновити освітнє середовище по принципу універсального дизайну. Що це буде, ми побачимо. В планах скорочення переліку обов'язкової паперової документації і переведення в електронний документообіг. З цікавого упровадження англійської мови в ЗДО. Тобто це вже не буде як гурткова робота, а я так розумію, що буде на рівні занять. Далі, внедрення Safeguarding Policy, це така охоронна політика, проєкт закордонний дуже крутий, планують адаптувати в Україні. Це проєкт захисту дітей фізичного, психологічного, сексуального насилля. Планують забезпечити реальну наступність між ланками дошкільної та початкової освіти. Далі, дуже цікаво, що буде скорочений курс підготовки вихователя. Вони таким чином хочуть вирішити кадрову проблему і залучити частку молоді до роботи у дитячих садках. Далі буде оновлення системи підвищення кваліфікації педагогів. Там буде три програми, які обов'язкові будуть. Ну, побачимо, які там ще зміни будуть. Далі, що вони планують? Створення осередків психологічної підтримки педагогічних працівників і психологів ЗДО. Зокрема, вони планують це на базі центрів професійного розвитку і також як психологічний супровід у кожному дитячому садочку. Це дуже круто. Запровадження супервізії, інтервізії педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти – це взагалі must have. Буде оновлення професійного стандарту вихователя дошкільної освіти, буде новий державний стандарт, тобто базовий компонент дошкільної освіти і, звичайно, відповідно нього оновлення всіх освітніх програм. Дуже багато планів щодо оптимізації освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Там і завдання щодо створення умов у закладах, і програм, і, до речі, будуть обов'язково навчати навичкам першої домедичної допомоги педагогічних працівників. Далі, із обов'язкового це кожен навчальний заклад буде облаштований надійним укриттям, дружнім до дитини. Ну, тобто це не просто буде шахер-махер побілено, а буде дуже круто все зроблено, щоб забезпечити комфортні умови діткам.
Далі, що вони планують альтернативні форми ЗДО. Якщо хто слідкує за Євгенією Смірновою чи Оксеном Лісовим, проскакували такі за останні півроку пости про сімейні садочки і так далі. Розвантажити державні садочки. Що цікаво, ще планують систему таку моніторингу та оцінювання якості дошкільної освіти по-новому. Тобто вони планують розробити і апробувати процедуру інституційного аудиту закладів дошкільної освіти, розробити систему моніторингу якості дошкільної освіти як компонента EvaluAD на основі спрощеної міжнародної шкали якості. І також зазначили, що планують долучити заклади дошкільної освіти різних типів до застосунку «Мрія». У кінці брошури написано, що вони планують запровадити нові моделі оплати праці на основі надання закладам дошкільної освіти кадрової та фінансової автономії. Чи це буде пов'язано із тим, що будуть нерівно кожному платити, а відповідно того, як буде працювати вихователь, чи це може бути як можливість додатково від себе надавати якісь додаткові послуги, кружки і так далі за плату. Тобто це може бути або так, або так, побачимо. Взагалі дуже позитивний і оптимістичний план. Нічого не бійтеся, прорвемося.